Біля Мукачівського драмтеатру людно. Містяни зупиняються, аби взяти участь в активностях. Для дітей – аквагрим, мильні бульбашки та аніматори. Дорослим тут підготували ярмарок, яскраву фотозону та зустріч з блогерами. Все це відбувається у рамках благодійного заходу «Безбар'єрне Закарпаття скликає друзів».
З нагоди другої річниці від заснування Безбар'єрного Закарпаття сьогодні в Мукачеві, восьмого березня, в святковий день, День весни, ми проводимо благодійний концерт, мета якого є збір на протез для Дмитра Дяченка. Вхід у нас вільний. У нас є зараз якраз відбувається ярмарка, є фотозона «Мій улюблений блогер», де блогери відомі мукачівські, закарпатські роблять фотосесію з своїми підписниками та допомагають для збору, для купівлі протеза для Дмитра.
В нас вийшло зібрати досить багато людей, на мою думку. І мені здається, що на концерті буде присутньо ще більше людей. Сама приймаю участь у концерті, теж буду співати. Дуже важливо, мені здається, долучатися до благодійних таких проєктів, тому що зараз у нас у світі лише гроші, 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 але благодійність теж дуже-дуже круто, тому що в когось немає можливості на, да, ну, придбати дані протези і так далі. Тому, мені здається, потрібно залишатися людяними, в першу чергу людьми, і все буде круто.
Потрібно робити добро. І так, як багато людей на мене підписані, підписаних, потрібно їм показувати обов'язково приклад і долучатися до таких справ. Дуже класна атмосфера, багато людей підходять, донатять, я дуже цьому рада.
Подія об'єднала одразу дві мети – відзначення річниці заснування громадської організації «Безбар'єрне Закарпаття» та збір коштів на протез для Дмитра Дяченка, який втратив ногу через хворобу.
Дякую організації «Безбар'єрне Закарпаття» за допомогу, за чудовий захід, дякую людям. Зі святом вас і дівчат з сьогодні восьмим березня. Треба багато збирати, сума, на жаль, велика, але надіємося, що зберемо і навчусь ходити і зможу піти на роботу. Це саме головне.
Основною частиною заходу стала концертна програма. На сцені танцювали, співали та чарували звуками класичної музики. Також невід'ємною частиною стали урочистості. Організатори відзначили благодійників та всіх, хто сприяє розвитку безбар'єрності у Закарпатті.
Ці концерти вкрай важливі, адже ми не повинні забувати, що війна в країні і є ще цивільне населення, молодь. От сьогодні ми зібралися тут, щоб підтримати Дмитра Дяченко, якому ампутували кінцівку. Молодий, він хоче бути повноправним членом суспільства. Тому, завдячуючи організації «Безбар'єрне Закарпаття», Е, Зусиллям благодійників і спонсорів організували цей захід, так як організовують всі на підтримку Збройних сил, ветеранів, так і, і молоді, цивільної молоді, яка також потребує уваги, і вона не має бути поза увагою.
Гості заходу оцінили старання виступаючих, зазначивши, що такі заходи мають важливий сенс, адже нагадують краянам про важливі речі, зокрема про донатство та допомогу тим, хто її потребує.
Треба допомагати людям, які в цьому потребують. Концерт дуже класний, все дуже супер, все на висоті.
Завжди стараємося донатити, завжди стараємося десь брати участь у якихось таких благодійних акціях, тому що зараз дуже багато людей забувають про, ну, зараз такі моменти, тому що вважають, що війна десь там, війна десь, десь не в нас. Прийшли підтримати наших дівчат, які тут будуть виступати на цьому концерті, та й взагалі подивитися, підтримати взагалі все, <laughs> що тут відбувається.
Загалом у рамках заходу люди задонатили сто двадцять сім тисяч гривень, які додали до раніше зібраних двохсот тисяч. Тож Дмитро Дяченко став ближчим до своєї цілі – придбання протезу.